Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – схема обробки винограду. Серед найрозповсюдженіших захворювань винограду можна виділити мілдю, оїдіум, антракноз, сіра гниль. Серед шкідників винограду окремо можна виділити капустянку та павутинного кліща. Хімічні препарати я рекомендую купувати в офіційних дистриб'юторів, добре зарекомендувавших себе виробників. Також хімічні препарати можна купувати у добре зарекомендувавших себе продавців, продавців, відомих широкому колу виноградарів, продавців, котрим довіряють. Пам'ятайте, у разі проведення профілактичної обробки хімічними препаратами сумнівної якості, ефективність від такої проведеної обробки може звестись на нівець. А зараз я розповім, що я роблю, щоб не допустити розвитку грибкових захворювань на своєму винограднику. В першу чергу обов'язково необхідно регулярно та своєчасно проводити зелені операції, нормування пагонами, пасинкування та карбування. Головна мета зелених операцій – недопущення загущеності виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання. Коли пагони на виноградних кущах сягають верхнього дроту, обов'язково слід проводити карбування пагонів винограду, оскільки наявність звисаючого приросту також загущує кущ та сприяє появі грибкових захворювань. Як правильно проводити профілактичні обробки? Обробку виноградних кущів хімічними препаратами я проводжу або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляйте виноградні кущі краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарати будуть працювати ефективніше. В ідеальному варіанті, щоб з моменту проведення профілактичної обробки хоча б добу не було дощу. Обробку виноградних кущів слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочка, а й на нижній бік листочка. Нижній бік листочка має властивість краще засвоювати препарати. Також обробляйте так, щоб препарат потрапляв на пагони та на виноградні грона. Виноградні грона особливо ретельно слід обробляти проти сірої гнилі. Перед проведенням профілактичної обробки обов'язково слід завершити проведення зелених операцій. В залежності від пори року це може бути нормування пагонами або пасинкування та карбування. Під час проведення профілактичної обробки обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту, захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри.
Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів зменшується ефективність від проведеної обробки та, на жаль, збільшиться ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. А зараз мова піде про найголовніше – профілактичні обробки хімічними препаратами проти розвитку грибкових захворювань. Як я вже зазначав раніше, обробку виноградних кущів по лозі перед вкриттям винограду на зиму та після розкриття винограду весною я не застосовую. Першу профілактичну обробку я проводжу у травні. Проводжу і тоді, коли на виноградних кущах з'являються перші чотири-шість листків. Застосовую дану обробку я проти кліща, раннього мілдю та антракнозу. На даному етапі я застосовую бакову суміш з двох препаратів. Полірам. Даний препарат проти раннього мілдю та антракнозу. Застосовую в пропорції двадцять грам на десять літрів води. Нісоран. Даний препарат проти павутинного кліща. Застосовую в пропорції п'ять грам на десять літрів води. Другу профілактичну обробку я проводжу у червні перед цвітінням винограду. Як зрозуміти, що наближається цвітіння винограду? Якщо у вас або у ваших сусідів є технічні сорти винограду, на технічному сорті винограду ви побачили, що почали з'являтися перші квітки. Отже, через тиждень розпочнеться цвітіння столових сортів винограду. Отже, саме час, щоб провести другу профілактичну обробку, що проводиться перед цвітінням винограду. Під час проведення другої профілактичної обробки я застосовую бакову суміш з трьох препаратів. Танос. Даний препарат проти мілдю. Застосовую в пропорції шість грам на десять літрів води. Санмайт. Даний препарат проти павутинного кліща. Застосовую в пропорції сім грам на десять літрів води. Фалькон. Даний препарат проти оїдіуму. Застосовую в пропорції п'ять мілілітрів на десять літрів води. Третю профілактичну обробку я проводжу після цвітіння, коли ягоди на етапі гороху. Під час проведення третьої профілактичної обробки я застосовую бакову суміш з трьох препаратів. Докпро. Даний препарат проти мілдю. Застосовую в пропорції шість грам на десять літрів води. Свіч. Даний препарат проти сірої гнилі. Застосовую в пропорції вісім-десять грам на десять літрів води. Алмаз сто. Даний препарат проти оїдіуму. Застосовую в пропорції шість мілілітрів на десять літрів води. Через десять-чотирнадцять днів з моменту проведення третьої профілактичної обробки рекомендую застосувати препарат Revus Top в пропорції дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Даний препарат проти мілдю та оїдіуму з коротким терміном очікування близько чотирнадцяти днів. Перед змиканням ягід у гронах також варто повторити обробку проти сірої гнилі. Можна застосувати препарат Свіч в пропорції вісім-десять грам на десять літрів води. Або можна застосувати препарат Скала в пропорції п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Мета даної обробки – максимально обробити плодоніжку. Якщо на плодоножці є спори сірої гнилі, дані препарати їх добре знищують. Якщо профілактичні обробки проти сірої гнилі не застосовувати, можуть почати в'янути та осипатися ягоди. Це і є прояв дії грибка. Особливо часто дане явище можна спостерігати на сорті винограду Лівія. Оскільки в хімічних препаратів є терміни очікування, надалі для дорослих кущів винограду, що вже з врожаєм, хімічні препарати я не застосовую. Для дорослих кущів винограду, на котрих достигає врожай, я застосовую калій-йодид в пропорції два грами на десять літрів води. Молоді кущі винограду, що без врожаю, без ягід, можна і надалі, у липні, у серпні та у вересні обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдію, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Минулого року я вже застосовував дану схему обробок. Результатом задоволений. У дві тисячі двадцять четвертому році, якщо все буде добре, також планую працювати за цією схемою. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули схему обробки винограду дві тисячі двадцять чотири. Цікавлять помилки виноградарів-початківців, рекомендую до перегляду ось це відео.